Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Обстріли міст та селищ. Ворог не припиняє гатити по цивільних об'єктах області. Про ситуацію на Запорізькому напрямку розкажемо за мить. шістнадцятого липня своє професійне свято відзначатимуть працівники металургійної та гірничодобувної промисловості. Про людей цієї професії розповімо далі. Близько місяця на площі Маяковського працює нова дитяча локація – мобільний намет від ЮНІСЕФ. Чим там займається малеча, розкажуть наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог здійснив шістдесят три обстріли по двадцяти одному населеному пункту області. Двох авіаударів зазнала Малокатеринівка, внаслідок чого вщент зруйновано складське приміщення підприємства та знищено чотири вантажівки. Поранення отримали дві людини, яких госпіталізували. Згодом росіяни здійснили повторний обстріл, в результаті чого загорівся ангар площею дві тисячі квадратних метрів.
На жаль, приліт був не один. Їх було два із проміжком часу десь дві з половиною години. Можна сказати, що підприємства немає. Сьогодні ми це все втрачаємо. Втрачаємо дохід в громаду, втрачаємо місця, де люди працювали. Все-таки підприємство «Дар'я», воно було досить таке об'ємне, багато було кадрів, люди працювали, люди були з роботою.
Під артилерійський вогонь потрапили Гуляйполе, Степногірськ, Кам'янська. Не оминули ворожі обстріли й Оріхів. На жаль, є загиблі та поранені.
Російські війська атакували прифронтовий Оріхів. В результаті удару поранено вісімдесятисемирічного чоловіка, а сорокарічний житель загинув від отриманих травм. Також поранення отримав шістдесятишестирічний житель Верхньої Терси під час обстрілів з ер ес зе ве. Його доправлено до медичного закладу.
Тим часом наші воїни продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, сили оборони закріплюються на нових позиціях. В свою чергу ворог переміщує підрозділи і застосовує всі наявні резерви. Завдяки щоденному знищенню складів з боєприпасами окупанта кількість ворожих обстрілів дещо знизилась.
Також російські окупанти порушують міжнародне гуманітарне право, продовжують захоплювати медичну інфраструктуру та дитячі оздоровчі заклади на тимчасово окупованих територіях. Відтак, у місті Бердянськ Запорізької області противник використовує одну з будівель міської лікарні для розміщення своїх поранених терористів.
Продовжуємо оперативною інформацією по Україні. Минула ніч знову не була спокійною. Окупанти атакували Україну дронами. Запустили сімнадцять шахедів з південно-східного напрямку. Українські захисники знищили шістнадцять дронів «Камікадзе» та один розвідувальний безпілотник. Зокрема, на Дніпропетровщині вдалося збити шість шахедів. Втім, ліквідувати всі повітряні цілі не вдалося. Є влучання у Кривому Розі.
Пошкоджене комунальне підприємство, на його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита спецтехніка, зачепило й транспортне підприємство, і два двоповерхові житлові будинки. Постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома.
Неспокійно було і на Донеччині. Зафіксовано десять обстрілів Лиманської громади. Також ворог двічі обстріляв Гостре Курахівської громади. На щастя, тут обійшлося без жертв, але через ворожі обстріли на інших напрямках є поранення, зокрема у Торецькій громаді та у Сіверську.
Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще чотирьох.
Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де тривають важкі бої. Протягом доби відбулося близько тридцяти бойових зіткнень, проте Збройні сили України дають гідну відсіч окупантам, мінусуючи ворожу техніку та живу силу.
Загалом українські воїни минулої доби ліквідували п'ятсот п'ятдесят російських окупантів, спалили п'ять танків, дев'ять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійських системи, дві ер ес зе ве, два засоби пе пе о, тридцять один бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, двадцять чотири автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки.
В Україну повернули тіла шістдесяти двох полеглих захисників. Їх передали рідним. Процес повернення тіл загиблих українських військових триває та відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Також додому повернули ще двох дітей із тимчасово окупованої території. Дівчатка п'яти та дванадцяти років були розлучені з батьками з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Весь час вони перебували з бабусею, яка відмовлялася передавати дітей матері, котра повернулася з полону. За сприяння Офісу уповноваженого з прав дитини сім'я змогла воз'єднатися. Незважаючи на постійні ворожі обстріли прифронтових населених пунктів Запорізької області, там досі живуть люди. В переважній більшості похилого віку. Правоохоронці разом із представниками громади постійно допомагають їм та пропонують евакуюватися у безпечне місце. Цього разу за допомогою поліції ще дві родини виїхали до обласного центру. Одна сім'я вже двічі втрачала житло через обстріли окупантів. Спочатку у Павлівці Василівського району, потім у Степногірську. Також поліцейський екіпаж евакуював з-під обстрілів сорокатрирічного чоловіка, який втратив ногу після прильоту, та його тещу. Їх доправили до Запоріжжя, де забезпечили житлом та триразовим харчуванням. Наразі вони матимуть можливість пройти необхідну реабілітацію та, головне, перебувати в безпеці.
Людина мужньої професії. шістнадцятого липня своє професійне свято відзначатимуть працівники металургійної та гірничодобувної промисловості. Серед них і Сергій Буряк. На комбінаті «Запоріжсталь» він працює вже понад десятиліття. Каже, робота – це його життя. Більше розповість Анна Крамаренко.
Це цех гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь». Навесні йому виповнилося вісімдесят п'ять років. Свого часу він був першим в Європі цехом із станом безперервної прокатки листа завтовшки від двох до шести міліметрів. Завзято та наполегливо працюють тут і нині. Виробничий процес вражає. Метал заходить з відділення слябінгу. Далі процес прокатки відбувається на безперервному тонколистовому стані гарячої прокатки тисяча шістсот вісімдесят. В результаті метал стає рулоном чи листом завтовшки від двох до восьми міліметрів. Професійно керує процесом прокатки металу разом з колегами Сергій Буряк. Він вальцювальник стану цеху гарячої прокатки. Сергій працює на комбінаті «Запоріжсталь» вже п'ятнадцять років. Спершу працював вальцювальником і оператором на чорновій групі, а зараз на посту чистової групи. Якість в роботі для нього понад усе.
Отвечаю за качество листа, тонкий профиль катаем, и чтоб лист был хороший, чтоб помогаю моталкам, чтобы у них была хорошая смотка.
Сергій розповідає, обрав професію за покликом серця. Каже, металургія стала для його родини сімейною справою. Адже на цьому підприємстві і саме в цьому цеху працювали його рідні, зокрема дідусь, бабуся і батьки. Сергій дуже відповідальний, а ще надійний друг і добрий товариш. Так про нього кажуть колеги. Він будь-якої хвилини готовий прийти на допомогу. Чоловік розповідає, дуже любить свою роботу. Вона хоч і складна, але працюється комфортно. Сергій пишається тим, що став металургом. Найбільше його бажання – наша найскоріша перемога та повернення до роботи на рідному підприємстві його колег, які нині захищають Україну.
Я делаю свою работу, я очень благодарен ребятам, которые там воюют. Я им желаю здоровья, чтобы они все вернулись домой и приходили, снова работали, а мы у них учились, потому что это в основном старшие ребята. Хотел бы воспользоваться моментом, передать привет всем ребятам, которые воюют. В первую очередь их поздравить с Днем металлургов.
Телеканал М Т М приєднується до привітань металургів з професійним святом. Бажаємо натхнення, добробуту, сімейного затишку. Разом до перемоги. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості України людей цих професій привітали в Запоріжжі. На урочистих зборах у будинку профспілок представники обласної та міської влади вручили кращим металургам відзнаки та нагороди ордени за заслуги перед Запорізьким краєм, медалі за особистий внесок у розвиток Запоріжжя, а також галузеві відзнаки. Цьогоріч свято припало на складний час, коли Україна протистоїть військовій агресії Росії. Тисячі працівників галузі зараз на передовій боронять нашу державу від ворожої навали.
Ваша щоденна сумлінна праця нелегка, вона почесна. Це ваш особистий внесок в нашу перемогу. Наші колеги-спілчани, працівники гірничо-металургійних підприємств, стійко і мужньо виконують свої бойові завдання на фронті. Низький уклін і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Але герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Їхні імена на віки віків вкарбовані в новітню історію України.
Після вимушеної зупинки у минулому році нині запорізькі металургійні підприємства відновлюють роботу та збільшують виробничі потужності.
Потихеньку розкачались, почали працювати. Зараз е, хочемо розвиватися, піднімати е, виробництво, е, максимально, максимально знижувати е, собівартість для того, щоб е, підприємство могло забезпечувати як нормальну роботу, так і нормальну заробітну плату для своїх робітників. Активно допомагаємо е, нашим воїнам З С У. От, так же само і в мене в е, моєму цеху багато хлопців, які зараз воюють. Е, Так, на жаль, є один е, хлопець, який загинув. Дуже важко. Вибачте, будь ласка. Гарний товариш був. От Діма Злобін. На жаль, загинув хлопець.
Рік дуже важкий. Працюємо на розбиранні домів, в яких були, попали влучання. Так, рятуємо людей. Праця і фізична, і моральна тяжка. Але я вважаю, що, що ми повинні перемогти, і перемога буде за нами.
Нині на тимчасово окупованій території Запорізької області розташовані два підприємства гірничо-металургійної галузі. Запорізький залізнорудний комбінат у місті Дніпрорудному, що в Василівському районі, а також Пологівська гірничо-добувна компанія «Мінерал». Над обома підприємствами втрачено контроль. Пологівська компанія «Мінерал» до повномасштабного вторгнення спеціалізувалася на видобутку піску, гравію, глини та каоліну, а також виробництві господарських і декоративних керамічних виробів. третього березня дві тисячі двадцять другого року місто Пологи було окуповане російськими загарбниками. Запорізький залізнорудний комбінат – одне з найпотужніших підприємств гірничо-металургійного комплексу України, було створено на базі південно-білозерського родовища багатих залізних руд у центрі області. Через важливість підприємства для Дніпрорудного День міста тут відзначають саме в день професійного свята металургів та гірників.
Торік, на початку березня, через вторгнення російських окупантів комбінат зіштовхнувся з непередбачуваними викликами. Нині правління підприємства зосереджено на збереженні трудового колективу та матеріальній підтримці працівників, які були вимушені полишити свої домівки. Наркотрафік через всю країну, пожежа в літній кухні та серія дорожніх аварій. Про це і не тільки, детальніше в нашому дайджесті. Організував наркотрафік у виправну колонію. тридцятишестирічний запоріжець, який відбував покарання, та двоє його спільників на волі маскували наркотики під засоби гігієни та продукти харчування, після чого відправляли до в'язнів Маневицької колонії. Запорізькі та волинські поліцейські викрили канал наркотрафіку. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, чорнові записи, згортки та зіп-пакети з наркотичними засобами, пігулки, шприци, електронні ваги, банківські картки та інші речові докази. Наразі триває слідство. На території приватного будинку в Запоріжжі загорілася літня кухня. Господарі випалювали сухостій поблизу будівлі, після чого вогонь перекинувся на кухню. Гасити пожежу було складно через відсутність джерела водопостачання поблизу, тому воду довелося підвозити додатково. Незважаючи на це, полум'я приборкали. На трасі Запоріжжя-Дніпро водій збив шістнадцятирічного підлітка. Неповнолітній рухався на велосипеді узбіччям в попутному напрямку та виїхав на проїжджу частину, де й сталася аварія. Велосипедиста госпіталізували, наразі триває розслідування. Не поступився на дорозі і постраждав. В Запоріжжі на проспекті Соборному водій іномарки, здійснюючи поворот ліворуч, не поступився дорогою іншому автомобілю, який рухався назустріч. В результаті сталося зіткнення. Внаслідок Д Т П транспортні засоби були пошкоджені, водії не постраждали. Небезпека під час жнив. За період повномасштабного вторгнення запорізькі аграрії зазнали десятки мільярдів гривень збитків. В цю суму входить майже дві сотні викраденої чи спаленої техніки, декілька знищених елеваторів та мільйони тонн вкраденого рашистами зерна. В таких умовах доводиться працювати нашим фермерам вже півтора року, проте нині вони продовжують щоденно збирати збіжжя навіть на замінованих полях. Яка ситуація зі жнивами у Запорізькому районі та прифронтових громадах, знає Тетяна Пода.
До початку Великої війни аграрії Запорізького регіону обробляли майже два мільйони гектарів площ. Нині ця цифра зменшилась вп'ятеро, бо вісімдесят відсотків посівних територій тимчасово окуповані росіянами.
Працювало в області три тисячі двісті суб'єктів господарської діяльності аграрних. На сьогодні на підконтрольній території залишилося дев'ятсот шістдесят одне підприємство. Розпочалась в цьому році вже збиральна кампанія. В першу чергу будуть збиратися ранні зернові культури та зернобобові на площі дев'яносто три тисячі гектар.
Збір нового врожаю стає справжнім випробуванням для аграріїв прифронтових районів. У спекотні літні дні їм доводиться працювати у бронежилетах, аби убезпечити себе від ворожих обстрілів. А такі випадки, на жаль, не рідкість.
В дві тисячі двадцять другому році внаслідок збройної агресії Російської Федерації, внаслідок обстрілів в Запорізькій області виникло сорок пожеж, на яких вогнем було знищено понад чотири тисячі гектар зернових. Багато полів залишилось незібраними внаслідок великої замінованості цих полів.
Аби убезпечити аграріїв від займань на полях, запорізькі надзвичайники вживають відповідні заходи.
Співробітниками Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області проводиться роз'яснювальна робота з співробітниками сільськогосподарських підприємств та з населенням стосовно суворого дотримання правил пожежної та техногенної безпеки під час збирання, зберігання та переробки врожаю зернових.
Четверта частина посівних площ одного із запорізьких агропідприємств розташована у безпосередній близькості до фронту. Аграрії діляться, не всі фермери взялися за посів цьогоріч, а ті, що вирішили працювати під обстрілами, дуже ризикують.
Були обстріли, прильоти, нашого головного інженера машину повредили. Наші склади завдали багато збитків в Оріхові, багато продукції. Також в нас пропало техніки.
Та попри небезпеку на полях, врожайність на підконтрольній Україні території Запорізького краю дещо підвищилась. У порівнянні з минулим роком вона зросла майже в півтора раза. Спеціалісти оцінюють жнива та додають, наш регіон цьогоріч буде із хлібом.
Щоб забезпечити Запорізьку область хлібобулочними виробами, мається на увазі підконтрольну територію, то потрібно всього сто двадцять п'ять тисяч продовольчого зерна. Планується отримати приблизно триста десять — триста п'ятдесят тисяч тонн збіжжя, яке потім буде використовуватися для хлібобулочних виробів, а і також для реалізації за межі області.
У разі деокупації регіону хліба також вистачить і для звільнених територій. Нині аграрії не поспішають продавати запаси, бо вони впали в ціні. Ба більше, експорт сільськогосподарської продукції через Чорне море наразі неможливий.
На сьогодні залишилося, я ж кажу, на елеваторах близько п'ятдесят тисяч тонн, і в кожному господарстві ще є залишки зерна, і не зернових культур, і соняшнику, і все інше. Шукає держава, в першу чергу, через Молдавію продаж, через дунайські порти.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
На обліку в центрах зайнятості Запорізької області перебуває близько десяти тисяч безробітних. Це майже вдвічі менше, ніж у минулому році. В обласному центрі зайнятості таку статистику пов'язують з кількома факторами. Зокрема, допомога по безробіттю виплачується лише протягом дев'яноста діб, а будь-яка запропонована робота вважається підходящою. Якщо людина відмовляється від двох пропозицій, то її мають право зняти з обліку. Наразі в базі обласного центру зайнятості є близько восьмисот вакансій. Загалом з початку року послуги з пошуку роботи в регіоні отримали більше ніж двадцять тисяч людей, з них сімнадцять зареєстрованих безробітних. Це на сорок один відсоток менше тогорічного показника.
Ми за період з січня по червень двадцять третього року працевлаштували майже тисячу вісімсот людей, незважаючи на те, що тридцять відсотків вакансій, на тридцять відсотків кількість вакансій у нас зменшилась, як і зменшилась кількість роботодавців, з якими сьогодні працює служба зайнятості. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Частина підприємств закрилась, частина виїхала, а частина просто скоротила прийом на роботу і на роботу людей не приймає.
Якщо немає можливості влаштувати людину на конкретне робоче місце, їй пропонують пройти перепідготовку з актуальної спеціальності за програмою «Ваучер». Програма розповсюджується як на зайняте, так і незайняте населення, яке не перебуває на обліку по безробіттю. Щоб отримати ваучер, потрібно звернутися до центру зайнятості. Програма поширюється на людей старше сорока п'яти років, які мають п'ятнадцять років страхового стажу. Наразі сто шістдесят сім осіб вже отримали такі ваучери. У самозайнятості може допомогти і програма «Власна справа».
Будь-яка людина, має, будь-яка фізична особа, але або юридична особа може звернутися через портал «Дія» до служби зайнятості, надати свій бізнес-план і отримати фінансову допомогу на розвиток бізнесу, на започаткування бізнесу, будь-на яке направлення. Будь-яка людина, має, будь-яка фізична особа, але або юридична особа може звернутися через портал «Дія» до служби зайнятості, надати свій бізнес-план і отримати фінансову допомогу на розвиток бізнесу, на започаткування бізнесу, будь-на яке направлення. До нас звернулося вже майже сто сорок п'ять майбутніх підприємців, які нам надали свої бізнес-проекти.
Позбутися комах-шкідників. В одному з будинків в Олександрівському районі в підвалах з'явилися земляні блохи. Виявили непроханих гостей мешканці будинку, тому звернулися до керуючої компанії, яка утримує будинок, аби її фахівці знешкодили комах у підвалах. Факторів, що могли спровокувати появу земляних бліх, чимало, зазначають фахівці. Наприклад, підвищена вологість. І ось дезінсекція виконана. В керуючої компанії кажуть, процедура труїння комах цілком безпечна для людей, проте після обробки до підвалів бажано не заходити протягом доби.
В подвале завелись земляные блохи, были мелкие покусы на ногах. И подали заявку. И вот сейчас на данный момент обработка идет, обработка подвальных помещений, там, где были обнаружены эти жители, так бы сказать, эти земляные. Посмотрим на результаты. Пять лет назад тоже вызывали эту службу, они обработали. На данный момент их больше не было. Вот в этом году только появились обратно.
Можливо, через те, що дощі, багато факторів можуть впливати, ну, якось, може, волога підвищилася. Дератизація – це травля крис і дезінсекція, травля комах – це стандартна процедура, яка входить в договір на обслуговування багатоквартирного будинку. Графік на виконання такої роботи складається за заявками мешканців. Ліквідатор запланував цю адресу і виконав тут дезінсекцію. Також була виконана дератизація.
Близько місяця на площі Маяковського працює нова дитяча точка «Мобільний намет» від ЮНІСЕФ. Щодня його залюбки відвідують сотні маленьких запоріжців. Тут є все необхідне для розваг та розвитку дітей. З малечою працюють волонтери, аніматори та психологи, а найближчим часом консультуватимуть педіатри. Що цікаво відбувається в дитячому наметі, розповість наша журналістка Оксана Чуприна.
У мобільний дитячий намет, що на площі Маяковського, своїх діток батьки приводять залюбки. Для багатьох він став постійним місцем відпочинку. Запоріжанка Світлана прийшла зі своїми доньками, шестирічна Лея та чотирирічна Каміля. Залюбки тут граються. Розповідає, коли вперше побачила нову локацію, була приємно вражена.
Перше, що подумала, що це платний проект, що ну, тільки за гроші я можу привезти, але мені сказали, що ні, це безкоштовно та можна кожну дитину привезти, вона буде тут гратися. Так вийшло, що мої діти дуже творчі, і тут вони знаходять багато для себе цікавих речей. Вони можуть малювати, ліпити, можуть якісь розвиваючі робити гарні такі візерунки.
Я думаю, що моїм дітям дуже тут сподобається, ми будемо приходити якомога частіше сюди.
Малюють, ліплять, плетуть поробки з бісеру. В наметі кожна дитина може знайти собі заняття до душі. Окрім цього, волонтери пригощають всіх чаєм з печивом. Керівник дитячої точки Олексій розповідає, що намет укомплектований всім необхідним для ігор та розвитку. Тут великий асортимент забавок, настільних ігор, книжок, м'ячів, є шахи та шашки.
Ми надаємо психосоціальну підтримку дітям. В нас працюють досвідчені адміністратори, які проводять майстер-класи, проводять дитячі заходи, там, починаючи від ліплення пластиліну, аквагриму, там, розмальовок, поробок всяких. У нас дуже багато, дуже великий асортимент настільних ігор, дуже багато розвиваючих ігор, також про мінну безпеку є ігри. Батьки в захваті, просять відкривати якомога більше таких локацій. Ну, батькам подобається, дітям подобається.
Всього по Україні вже відкрили понад сто таких локацій, п'ять з яких у Запоріжжі. Більшість з них розташовані на базі запорізьких шкіл. Всі осередки працюють щодня з десятої до дев'ятнадцятої години. Під час повітряної тривоги зачиняються, всюди є укриття. Тому ці точки є не тільки цікавими, але й безпечними. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.